Є з нами скайп, долучаємо також до нашого ефіру Андрій Андрейків, кандидат... А, перепрошую, та я...
Анатолій Храпчинський.
Е, Анатолій Храпчинський з нами, авіаційний експерт, заступник генерального директора компанії Military-tech. Е, Анатолію, вітаємо вас. Почали розмову про еф шістнадцять і те, наскільки важлива їхня поява.
Вітаю.
Будемо говорити про те, що, звісно, ми їх чекали вже два роки цієї повномасштабної війни, і, звісно, що хотілося, аби вони швидше в нас з'явилися. Але, ну, і тут теж, розумієте, ми в прямому ефірі ніби з одного боку не можемо говорити, що вони нам дадуть і як ми ними будемо діяти, бо це теж буде неправильно. А, але все ж, можливо, від вас почуємо те, наскільки вони нам допоможуть переламати певні процеси, що ми очікуємо і, і що варто нам про це знати. Нам потрібно їх більше, ще просити наших партнерів. Яка думка?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про посилення авіаційної складової, то підбір цих літаків і створення певної коаліції авіаційної дозволив, показує дещо, що наші західні партнери зробили певну роботу над помилками, тому що ми бачимо, що окрім літаків еф шістнадцять, ми можемо посилені бути і літаками «Міраж», і також нам Швеція передає літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, що суттєво посилюють можливості навіть літаків еф шістнадцять. Знов таки, це група літаків, які працюють за єдиним протоколом і можуть працювати навіть з системами протиповітряної оборони, які знаходяться на землі, тобто з ті ж самими «Петріотами». Це суттєво дозволить виконувати обсяг таких задач, який допоможе, по-перше, безумовно, закрити повітряний простір України, тому що, рахуйте, навіть одна ескадрилья літаків на, на першому етапі, а за натівським стандартом ескадрилья це від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох літаків, передбачається поки що двадцять літаків, але тим не менш це двадцять літаючих ем, систем, які мають радіолокаційні е, системи, дозволяючи бачити на понад двісті кілометрів, і можуть на понад двісті кілометрів вражати будь-які повітряні цілі. А за рахунок бойового радіусу п'ятсот кілометрів. Тобто ми кажемо, що більшість території повітряного простору України буде закрито за рахунок літаків. Безумовно, треба казати, що якби ми, ми будемо мати достатню кількість ракет для того, щоб збивати будь-які повітряні об'єкти. Але тут слід зауважити, що також за рахунок тридцятиміліметрової гармати ми зможемо знищувати ті ж самі шахеди або будь-які розвідувальні або удар Б П Л А. Не слід не забувати, що за рахунок...
Ці гармати є також оснащені еф шістнадцять цими гарматами, правильно?
Да, це, да, це так, оснащено літаки.
Уточнюю.
Да, також треба не забувати, що за рахунок того, що цей літак знаходиться в повітрі, радіолокаційні засоби дозволяють бачити будь-які повітряні сили незалежності від висоти прольоту, тому що Росія останнім часом активно використовує низькі висоти для того, щоб запускати ті ж самі шахеди, ті ж самі ракети. А за рахунок радіолокацій, які стоять на цих літаках, ці низькі цілі будуть захоплені і можуть бути знищені знов-таки за рахунок різних видів озброєння, які є на літаку. Знов-таки, треба не забувати, що в пакеті допомоги, яке надається з боку Сполучених Штатів, нам надають ракети А І М сто двадцять, які за радіусом дії можуть на, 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 працюють на відстань сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що понад сто вісімдесят п'ять кілометрів вони можуть вражати будь-які повітряні цілі, але сто вісімдесят п'ять кілометрів – це гарантовано. Слід не забувати, що з урахуванням всіх заяв там західних партнерів, якихось експертів, слід не забувати, що зараз відбувається зовсім інша війна, так, така війна, якої не було з, другої, з часів Другої світової війни. І насправді, я думаю, що наші пілоти зможуть відкрити надможливості літаків еф шістнадцять, які не були розкриті до цього, тому що насправді навіть системи Петріот не розраховані були, наприклад, на перехоплення тих ж самих кінжалів. І тут слід зауважити, що а, українські офіцери, українські військові а, здатні вижити з цих літаків набагато більше, ніж зазначено в тактико-технічних характеристиках. Єдине, що б я б звернув увагу, насправді, що треба трохи змінювати філософію і надати більше можливості прийняття оперативних рішень безпосередньо за штурвалом пілотам, тому що насправді треба відходити трохи від старих радянських зразків і переходити до нової системи, яка дозволить приймати самостійно рішення в деяких можливостях, які з'являються під час виконання бойових задач. Ну і, безумовно, треба не забувати, що е, насправді ці літаки суттєво допоможуть нам працювати по ворожій території, по території тимчасово окупованої України. І хотілося б, звісно, щоб наші західні партнери нам передали ракети «Джасамс», які можуть працювати на відстань до тисячі кілометрів.
Пане Анатолій, підсумовуючи вашу відповідь, ну тобто не зовсім підсумовуючи те, що ви сказали, це технічні характеристики, це важливо знати для наших глядачів. Відповідно до зовнішніх ознак, відповідно до, зокрема, і тої публікації Блумбергу, про яку ми говорили, що еф шістнадцять вже працюють на території нашої держави. Отак дуже обережно я у вас запитаюся, що ви думаєте, працюють?
Тут слід зауважити, що останній звіт повітряних сил було зазначено, що була задіяна армійська авіація і сили, авіаційні сили повітряних сил Збройних сил України. Тому, в принципі, я хочу, ну, на правах, так би мовити, колишнього офіцера повітряних сил Збройних сил України, хочу зазначити, що треба дотримуватися субординації, і про цю інформацію мусить доповісти або президент, або головнокомандувач Збройних сил України.
І, і там був цікавий факт, про також про що ви говорили, так, поміж рядків, що коли збивали цей масований наліт шахедів, раніше ж не завжди військову авіацію використовували для, для збиття шахедів.
Це дуже правильно.
Ну так, три крапки, напевно, ставимо в цій розмові.
Ну, насправді, давайте зазначимо, що прикладом застосування авіаційних засобів для перехоплення повітряних цілей була масований обстріл з боку Ірану і Ізраїлю. Тоді було залучена більшість авіаційних засобів, і всі ракети були перехоплені. Тобто, насправді, авіація набагато краще може працювати в перехопленні ракет, ніж наземні засоби. Тому що все ж таки, за урахуванням навіть сучасних систем радіолокації. Радіолокація обмежена дещо відстанями, радіогоризонтами, іншими засобами. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що авіація набагато краще буде працювати. Ну і, безумовно, за рахунок, дякувати допомоги Швеції, яка надасть нам два літаки дальнього радіолокаційного виявлення, це буде потужний такий літаючий, літаюче П В О, яке буде захищати повітряний простір України.